Сьогодні виповнюється рік з початку антиурядових протестів у Сирії. Війська президента Башара Аль-Асада продовжують криваву розправу над власним народом. У середу урядові сили захопили контроль над більшістю міста Ідліб і розгорнули наймасштабніший за кілька місяців наступ на Дараа. Саме у місті Дараа рік тому почався перший протест після того, як місцева влада заарештувала дітей за антиурядові графіті. За повідомленням офіційної Анкари, за останню добу до Туреччини, де вже перебуває близько чотирнадцяти тисяч втікачів з Сирії, втекло близько тисячі людей. Ще вісімдесят тисяч біженців перебуває в сусідній Йорданії. Про одного з, один з таборів біженців у цій країні розповість Андрій Годованець.
Світанок у таборі під відкритим небом. Дехто з вісімдесяти тисяч сирійців, які знайшли притулок в Йорданії, прийшли на це фермерське господарство у пошуках роботи. шістнадцятирічний Халед Аль-Ахмед прибув сюди кілька днів тому, тікаючи від, як він це назвав, різні, яка відбувається на півночі Сирії. Він не хоче показувати свого обличчя на камеру, адже боїться за безпеку своїх батьків, які залишилися в Сирії. Він каже, що його сім'я у розпачі.
ما في خبز، ما في مصاري يعيشوا، بدنا نحول لهم مصاري من هون ما في، يعني شو كيف عايشين؟
Вони не мають за що жити. Я хочу передати їм звідси трохи грошей, але не можу, бо по дорозі все одно відберуть. То як вони можуть там жити? Вони ж голодують.
ميتين من الجوع.
Кровопролиття в Сирії стає дедалі жорстокішим. Проти повстанців армія використовує танки і важку артилерію. Найгірше страждає цивільне населення, яке свого часу почало виступати проти сорокарічного правління режиму родини Асадів. Доктор Васфі Аль-Ражда, який є головним лікарем у лікарні Ірбіт, каже, що стан здоров'я біженців просто жахливий, хоча цього слід було очікувати.
Is going to need humanitarian aid and medical care.
Будь-який біженець, який залишає свою домівку, потребуватиме допомоги як гуманітарної, так і медичної.
Чимало біженців отримують допомогу від йорданців. Місцевий фермер дозволив цим людям жити на його землі, а уряд Йорданії виділив намети і покривала. Утім, цього недостатньо. Ця жінка хвора, вона втратила свідомість. Алі Гамад прибув сюди близько двох місяців тому з Гами, що в центральній Сирії. Він каже, що життя біженців у таборі важке, і найкраще, на що вони можуть розраховувати, так це на тимчасову роботу у полі.
الحين نازلين إحنا وهاي العرب، البنات قاعدين والشباب، ان صار له شغل هين نشتغل شغلة خرجي بس.
Ми тут нічим не займаємося. Якщо знайдеться якась робота, то заробляємо на основне, щоб вижити. Трохи їжі, може, якийсь одяг для дітей.
إذا صار شوية مصاري يعني خرجية مصروف.
Ми більше не просимо.
Алі Гамад заручений з двадцятирічною Меріам. Вони хотіли б одружитися, але не можуть зробити цього, будучи біженцями. Меріам сподівається, що збройний конфлікт врешті закінчиться.
Дасть Бог, я повернуся в Сирію. Закінчиться війна і все стане на свої місця. Тоді я і повернуся.
ثورة ثورة.
І вона не єдина. Про це ж думають і решту біженців. Андрій Годованець, Голос Америки.